Сьогодні поговоримо про випадковості, яких, кажуть, не буває, але ж ми з ними стикаємось. Підкинемо кубик, і яка грань випаде, це випадкове число. Відкриваємо кіндер-сюрприз і отримаємо якусь іграшку. Яку саме? Невідомо. Як пощастить. Випадкові події дуже часто використовуються в комп'ютерних іграх найрізноманітніших типів. І сьогодні спробуємо створити кілька ігрових сценаріїв з використанням елементу випадковості. Для початку потрібно імпортувати модуль, який називається random. Можна собі уявити цю команду як барабан, який ми будемо крутити, чи кубик, який ми будемо підкидати. Далі команди цього модуля дозволяють налаштувати той барабан чи кубик і, запустивши його, одержати певне випадкове значення. Так, команда random random згенерує барабан із чисел, що розміщені між нуль включно і один не включно, і видасть нам одне з чисел, розміщених між ними. Очевидно, це будуть дробові числа. Команда random randint створює віртуальний кубик з цілими числами на гранях. Але на відміну від справжнього кубика, якого шість граней, віртуальний кубик може мати довільну кількість граней. І результат підкидання цього кубика – це випадкове число від А до Б, обидва включно. І команда random choice A B C дозволяє вибрати одне із значень, заданого в квадратних дужках переліку. Але якщо зовсім чесно, це не зовсім випадкові числа, бо вони генеруються на основі певного алгоритму зі складними розрахунками та залежностями. І ці числа ще називають псевдовипадковими. Якщо комусь цікаво, можна пошукати в інтернеті, чому так і звідки беруться ці числа, і чому їх не слід використовувати для шифрування. Але ми сьогодні шифрувати не будемо, тому принаймні поки що нас ці числа цілком влаштують. Бо сьогодні почнемо із зовсім простого. Підкидатимемо монету. Як відомо, вона має дві сторони – орел та решка. Наша програма буде імпортувати випадкові числа. У змінній coin, монета, будемо зберігати випадковий вибір одного з двох варіантів – орел та решка. І без наступної команди print цей вибір залишиться таємницею комп'ютера. Тому просимо надрукувати, що ж там випало. Запустимо цю програму. Випав орел, решка, орел, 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 решка, знову решка і так далі. Можемо запускати скільки завгодно разів. Але кожен запуск означав, що я маю клацнути кнопку Run. А якщо я хочу запустити програму сто разів, невже мені доведеться тут клацати сто разів? Ні. Я використаю цикл for k in range сто Це згенерує шкалу від нуля до дев'яноста дев'яти. Я попрошу виконати дві попередні команди, не забувши зробити відступ. Запускаю програму і бачу її результат. Надруковано результат підкидання ста монет. Можу підкинути тисячу монет. Я запустила програму один раз і одержала результат підкидання тисячі монет. Навіть десять тисяч можна. Але толку мені з того підкидання, мені цікаво знати, скільки разів випав орел, а скільки разів решка. Для цього я створю змінну орлів нуль і решок. На початку програми теж нуль. І тоді, коли у нас випала монета, я буду перевіряти. Якщо те, що у нас випало, дорівнює орел, то до кількості орлів я додам одиницю, використавши скорочений запис орлів плюс дорівнює один. Інакше додам одиницю до кількості решок, використавши повний запис команди. Наприкінці необхідно надрукувати кількість орлів та решок, які ми одержали. Зберігаємо програму, запускаємо її. Випало чотириста сімдесят сім орлів і п'ятсот двадцять три решки. Запустимо програму ще раз і маємо вже інші числа. Якби нам довелося це робити вручну, підкидати монетки і рахувати, скільки орлів і скільки решок випадає, це би зайняло дуже багато часу і дуже багато терпіння. На десяти тисячах підкидань у нас є чотири тисячі дев'ятсот сімдесят один орел і п'ять тисяч двадцять дев'ять решок. Взагалі, отакий випадковий вибір буває дуже корисний. Наприклад, коли ми не можемо самі прийняти рішення, що хочемо з'їсти – бургер, салат чи піцу. Можна підкинути монету чи запустити колесо фортуни. Або нам потрібно прийняти якесь важливе рішення. Наприклад, чи робити домашку з інформатики. Запускаємо програму і отримуємо відповідь Why not? Чом би й ні? Або можемо одержати Forget it, якщо пощастить. Спробуйте самі.